Вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Тож, передусім, хотілося б почути вашу думку, як ви оцінюєте оцей прийнятий закон про заборону УПЦ МП?
Оцінюю ініціативу урегулювати питання з діяльністю Московського патріархату в Україні позитивно, але однак це не є закон про заборону Московського патріархату. Треба собі чітко сказати, бо тому що я вже читаю деякі такі думки іноземних експертів, що в Україні заборонили церкву, тощо. Перше, абсолютно немає жодної заборони жодної церкви в Україні. Якщо хтось уважно читає цей закон, сьогодні я мав можливість приглянутися його тексту, то там чітко вказано, що держава визнає право релігійної громади на її підлеглість у канонічних та організаційних питаннях будь-яким діючим в Україні та за її межами релігійним центрам, крім тих, які здійснили військову агресію щодо України. Очевидно, мова йде про Москву, Росію, а відповідно про московський патріархат. Більше того, процедура передбачена така, що найперше досить цікаво для мене особисто, що вперше термінологія «руський мір», яка була засуджена богословами світу, перше православним, а потім взагалі богословами світу, як така, яка є людоненависницька і не відповідає духові Євангелію, не може носити християнського характеру, вперше в цьому законі ми знаходимо вживання цього терміну в юридичній площині. І що цікаво, що є навіть визначення, як слід розуміти ідеологію руського міра. Російська неоколоніальна доктрина, в основі якої покладені шовіністичні, нацистські, расистські, ксенофобські релігійні ідеї, образи і цілі, знищення України, геноцид українського народу, невизнання суверенітету України та інших держав, яка має на меті насильницьке розширення російського наднаціонального імперського простору як способу реалізації особливого цивілізаційного права росіян на масові вбивства, державний тероризм, воєнне вторгнення до інших держав, окупацію територій, поширення канонічної території Російської православної церкви за територію Російської Федерації. І, відповідно, треба сказати, що чому я кажу, що Не загучно звучить цей закон як закон про заборону Московського патріархату, тому що не існує такої юридичної особи в Україні, як Московський патріархат. Взагалі в Україні жодна церква, ані українська греко-католицька, ані римо-католицька, ані православна церква України не є визнані як юридичні особи. Визнані поодинокі єпархії, поодинокі парафії юридичними особами тощо. А церква не є визнана. Це ще є спадок після Радянського Союзу, коли держава хотіла мати вплив на церкву, і відповідно для того, щоб мати вплив, треба що робити? Ділити і тоді володарювати. Тепер цей злий жарт, який ми успадкували, грає проти нашої держави. І тому для того, щоб ту чи іншу громаду скасувати, тобто заборонити, треба буде довести відповідним органам, що ця громада підпорядковується Московському патріархату, тобто Московському патріархату в Москві. Уявіть собі, що в Україні є, ну, умовно скажімо так, десь до 80 тисяч парафій Московського патріархату. От скільки треба буде провести судових засідань тощо, щоб у судовому порядку доказати, що та чи не інша структура підпорядкована Московському патріархові і керується ідеологією руського міра. Але позитив є великий. Перше, це питання підняли на такому високому рівні, як парламент. Перше, воно війшло в юридичну площину. І перший крок зроблений відмежуватися від Росії не тільки політично, економічно і військово, але також духовно. А далі буде слідувати велика праця, тому що людину навернути не можна за допомогою юридичного документу. На це потрібний час, праця з людьми, ну і, відповідно, час.
Ну, але от знову ж таки, чому все-таки, от ви правильно підмітили, розділяй і володарюй, так? Чому не хочуть об'єднуватися УПЦ і ПЦУ? Так? Я так розумію, що вже і ПЦУ і закликає до діалогу якогось, але от поки, наскільки відомо, Онуфрій, який очолює УПЦ, не хоче так, ніякого діалогу. Чому нема порозуміння навіть з приводу того, щоб почати діалог от у цього об'єднання, от, на вашу думку?
Ну, дивіться, це питання було політкоректно більше коментувати православному богослову, але я спробую просто як богослов на це питання відповісти.
Угу.
Розумієте, поняття церкви православної і поняття церкви католицької є цілком відмінне. У православному світі існує зовсім інша модель, ми називаємо еклезіологічна. Так? І коли йдеться про Україну, Україна перебувала дійсно під покровительством Вселенського патріархату, але то ще було від самих початків відтоди, відколи Візантійська імперія була могутньою, а відповідно патріархат Вселенський, тоді він називався Константинопольський, був потужний. Зараз цей патріархат є, умовно кажучи, дуже маленьким, а навіть переслідуваним, і тому він очистився. Оця вся, знаєте, упадок християнства, уявіть собі, на території, яка колись була просякнена мучениками і сповідниками віри, ну це упокорення дуже велике. І це саме упокорення чекає Росію. Цілком я переконаний в цьому. І тепер дивіться, що робить московський патріархат. Є певні правила гри, які закладені Євангелієм, так скажімо, і закладені доктриною церкви. І її повинні сповідувати всі. Всі, крім, очевидно, московського патріархату. Я вам наведу такий один анекдот, який знаний є в середовищі священичному, як православному, так і католицькому. Потрапив один протестант до раю. Святий Петро його опроваджує, і вони йдуть попри різні там зали. І нарешті святий Петро показує тому протестантові, що він був тихо. А той каже, чому? Бо каже, ми зараз будемо йти попри двері, де є православні. Каже, а чому тихо бути? Тому що вони думають, що вони тут самі. Розумієте? Такий жарт. Тому московський патріархат завжди мав оцю імперську характерну рису. Тепер московський патріархат в Україні – це є ще особлива структура, яка наповнена так людьми, які вірними церкві, які є вірні Москві, розумієте, ідеї Москви тощо. І, відповідно, вони не годяться абсолютно на інше підпорядкування. Чому? Перше, бо вони є цілком іншого направлення. Друге, повірте, це є досить часто люди, які не мають дуже доброї богословської освіти. Що це означає? Не мають доброго знання науки і доктрини церкви. І тому, що їм скажуть, вони так роблять. Ви знаєте, що вони зараз пробують зробити розкол в українському православ'ї, коли почала вже гоїтися якась рана, бо наданий є Томос, який, по суті, є плацдармом, на якому можуть єднатися православні в Україні. Що зараз роблять, скажімо, різні представники Московського патріархату в Україні? Вони їдуть до Вселенського патріарха або прямолінійно, або через різних людей і просять, щоб вони увійшли у склад Вселенського патріархату в Україні, іншими словами, щоб Вселенський патріархат визнав, що немов би в Україні, я так спрощено скажу, існує два томоси, розумієте? І знов спричинити розкол. Недавно телеграм-каналами церковними активно обговорювалася інформація про те, що православні московські кажуть, що вони годяться об'єднатися з православними іншими, тобто ПЦУ в Україні, але тільки тоді, коли їм дадуть статус, підпорядкують їх безпосередньо патріарху Варфоломію через таку структуру, як екзархат в Україні. Розумієте, тобто вони далі вимагають подвоєння структури. Що за цим стоїть? Та за цим стоїть елементарно не церква, не стоїть віра, не стоїть Євангеліє, а стоять тільки людські амбіції, ну і, очевидно, брак віри. Брак віри і брак любові до свого народу і до людей. Я можу тільки так пояснити.
Ну і от що цікаво, чи можуть от через цю заборону громади УПЦ справді піти в підпілля, скажімо так, от проводити якісь служби в квартирах, на подвір'ях, наприклад. А ну вже от представники УПЦ про це заявляють, що буцімто вони вже це все проходили, коли так радянська влада, це їм дає можливість і право говорити про те, що відбувається гоніння церкви, вони вже то пережили і тепер знову переживуть. Чи не, знаєте, цей закон просто зажене їх у підпілля, можливо, трохи маргіналізує, можливо, ні, от, але насправді проблеми не вирішить. От як ви вважаєте?
Розумієте, московський патріархат, у тому числі в Україні, намагаються себе зараз зробити жертвами, і деколи в них вискакує з уст, що вони подібні жертви, як колись були греко-католики. Але увага! Греко-католики в 1946 році ліквідовувала як радянська влада, так і московська церква. Їхніми руками Сталін ліквідував українську греко-католицьку церкву. Але ліквідували як? Вивезли єрархію священників вірних на сибірські концтабори в Карлаг, а тут просто церква була вимушена піти в підпілля. У московському патріархаті в Україні це не буде підпілля, це буде якась пародія, знаєте? А пародія – це завжди, ну, скажімо, сфера якогось театру радше, а не віри. Очевидно, що немає більш знаєте, більш радикальніших воєн, як війни з релігійною основою. Бо людина, яка релігійно йде, наприклад, на смерть, вона йде не за гроші, вона не йде за щось інше, вона йде за ідею, яку вона собі створила, або та ідея, в яку вона вірить. Тому релігійні оці спори, вони є надзвичайно тонкими. Тут треба бути дуже делікатним. З іншої сторони, я думаю, що ця проблема не вирішиться одним роком. То хіба буде чудо Боже. Я не вірю, що ця проблема вирішиться з прийняттям цього закону. Це радше початок на такому рівні, як парламентський прийнятий закон. А далі, як це буде розвиватися, ну, побачимо. Це буде залежати від багатьох факторів, включно від того, як будуть розвиватися події на полі битви. Бо дивіться, ще так недавно Захід спонукав нас до чого? До переговорів, до перемовин, до того, щоб піддатися, говорили нам про червоні лінії. А тепер, коли Україна проводить захисну операцію, знаєте, через те, що створює так званий санітарний кордон чи санітарну зону на території Російської держави, то вони, переговорники західні, мовчать, бо бачать, що не такий був той вовк страшний, яким його він сам малював. Російська церква і московський патріархат, вони завжди були і є пов'язані з ідеєю самодержав'я. Тому, як буде падати самодержав'я російське, буде падати і московський патріархат. І тоді залишаться справді люди, які вірять в Бога, які люблять церкву і мають правильне розуміння церкви, а всі решта відпадуть.